Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, на що слід звернути увагу майбутнім українським пенсіонерам. Хочу нагадати, щоб оформити пенсію в шістдесят років у дві тисячі двадцять другому році вам необхідно мати двадцять дев'ять років страхового стажу. А, а щоб вийти на пенсію у шістдесят років, тобто у дві тисячі двадцять третьому році, вам уже необхідно буде мати тридцять років стажу. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію у шістдесят років, з кожним роком у нас буде зростати аж до дві тисячі двадцять восьмого року. У дві тисячі двадцять восьмому році для того, щоб вам вийти на пенсію, вам необхідно буде мати не менше тридцяти п'яти років страхового стажу і досягнути шістдесяти років. Людям, які не накопичували необхідної кількості стажу для виходу на пенсію у шістдесят років, доведеться попрацювати довше. За наявності не менше у вас, ніж двадцять років страхового стажу, ви зможете вийти на пенсію у шістдесят три роки. Ті, хто має від п'ятнадцяти до двадцяти років страхового стажу, зможуть піти на заслужений відпочинок уже у шістдесят п'ять років. Українці, які досягли шістдесяти п'яти років, але не накопичили необхідний страховий стаж, якщо мають мінімальний п'ятнадцять років замість пенсії, зможуть отримувати соціальну допомогу від держави за умови, якщо після шістдесяти п'яти років у пенсіонера дохід був менший за прожитковий мінімум. Також проблему з нестачею страхового стажу ви зможете вирішити добровільно, сплачуючи внески до пенсійного фонду. Можна також докупити недостатній стаж за ціною сорок чотири відсотки від мінімальної зарплати за кожен місяць. Не знаю, наскільки це актуально для наших пенсіонерів докупити страховий стаж. Як на мене, то це за дорого, але, в принципі, кожен вирішує самостійно. Отака ситуація щодо страхового стажу, тому, будь ласка, хто працює, перевіряйте свого роботодавця, щоб ваші, за вас, е, були внесені щомісячні страхові внески, щоб потім у вас не було ніяких проблем. Хто ще працює не оформлений, неофіційно, чи, наприклад, здійснює підприємницьку діяльність, обов'язково офіційно реєструйтесь, сплачуйте єдиний соціальний внесок, щоб в подальшому у вас не було проблем з тим, що ви будете виходити на пенсію, а вам буде не доставати якогось року, одного, два, три, чотири, п'ять, інколи навіть місяців буває недостатньо, і людина не може вийти на пенсію при досягненні пенсійного віку. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.